Слава Богу! Мир вам, улюблена церква нашого Господа Ісуса Христа. Пропоную вам поки що один віршик, який ми вислухаємо стоячи, а потім будемо слухати далі. Матвія вісімнадцять, одинадцять. Всім знайомий вірш. Бо Син людський прийшов спасти, інший переклад каже, знайти і спасти загинуле. Амінь. Присядьте, будь ласка. Я сьогодні буду користуватися, хоча я користуюсь різними перекладами, Юрія Попченка, ось, це не реклама, просто, просто я сьогодні буду в якості євангеліста, який буде читати тільки з Євангелія. Сьогодні ми не будемо Старий Заповіт читати, розглядати, тільки Євангеліє. Слова Ісуса Христа. Всі ми їх знаємо, ці слова. Христос прийшов спасти те, що гине, і не тільки те, що гине, те, що вже, здається, загинуло. Здається, надломана тростина, льон, да, вже тліє, вже все, горіти не буде. Можна то залити водою, можна доломати. Ви знаєте, дуже багато в тих випадках є досвіду, хто прожив трошки життя, було таке: гілочка персика або помідора надломана. Здається, що вона тримається тільки на, на одному кінчику оболонки зовнішньої. Та що з нею буде? Дивишся, проходить час, а вона родить плоди. Вона приносить плоди, і такі рясні плоди. Знаєте, було таким декілька років тому назад, гілочка така, лишили її на персику. Вона зламалася, бо там дуже багато було, біля семи-восьми плодів штук. Вона зламалася під вагою. Ну що робити? Відтяти? Та нехай, що буде, то буде. Прийшла пора знімати урожай, а вони всі дозріли. Надломана гілочка, тримається тільки на, на кінчику. Вона принесла плоди. І Господь Ісус це знає. І навіть те, що люди кажуть, воно вже все пропаще, воно загинувше. Пам'ятаєте, в контексті один евангелист описує, коли до Закхея зайшли, це пропаща людина, все. Ісус прийшов таких спасти. Або жінка, Марія, ми знаємо, прийшла, вилила миро, оплакувала свої гріхи. На неї люди махнули рукою, це пропаща жінка. Ні, для Господа так нема. Господь не, не доломає і не вгасить, якщо хоч трошечки жевріє там віра. Ще один момент, пам'ятаєте, чоловік прийшов, учні не могли допомогти, він з сином своїм, не могли вигнати дем, оздоровити хлопчика.
Ісус починає з ним діалог. Пам'ятаєте, для чого Ісус вів цей діалог? Для чого Він, так би сказати, ну, вимочив душу батька цими запитаннями, такими, здається, ну що за запитання? Для чого ці запитання? Дитина мучається. Ісус, допоможи. Він хотів почути від батька, що він зневірився. Але вірую, трошечки ще вірую. Поможи моєму недовірству. Це хотів почути Ісус. Ісус прийшов до таких. Ви знаєте, ми з вами, здається, до такої категорії не відносимося. Ми давно віруючі, ми члени церкви, ми все добре знаємо. Нас на зауваження ніхто не кладе, це немає за що покласти на зауваження. У нас дуже ми гарно живемо, у нас гарний уклад життя, все у нас в сім'ї порядок. Ви знаєте, давайте почитаємо в контексті, трошечки вище. вісімнадцятий розділ, будемо читати з шостого вірша. А хто спокусить одного з тих малих, які вірують в мене, та про таких ми тільки що говорили, про ту категорію людей, які ледь-ледь жевріє віра у них. Тому було б краще, щоб йому повісили на шию велике жорно і втопили в глибині морській. Горе світові від спокус, але необхідно, щоб спокуси прийшли. Слова нашого Господа Ісуса Христа. Не пояснення, не трактування, навіть не апостоли. Сам Ісус Христос звертає увагу. І не тільки Матвій це описує, інші евангелисти також описують це. Дивіться, що він каже. Якщо ти або я своїм дією, поступкою, поступком, словом спонукав слабеньких у вірі відійти, ти розраховуєш на Царство Небесне, ти розраховуєш на вічність з Богом, таку долю ти очікуєш. Христос каже, не така доля. Камінь, жерновний на шию, і потопити в морській глибині. Здається, Господи, такі якісь приклади, такі жорсткі. Ви знаєте, я поцікавився і знайшов в історії, що коли воювали білогвардійці, знаєте, вже з червоногвардійцями, і коли добрались до флоту, полонених моряків, знаєте, як карали? Вирішили покарати. Одна сторона іншу. Людей, які вміли чудово плавати. Були спеціалісти, моряки. Все життя на флоті, у морі. Їм прив'язували каміння або гирі до ніг, кидали в воду, кажуть, пливи. Уявляєте собі, відчай цих моряків. Та я можу плисти сутку, добу, дві. Я моряк. А тут тягне донизу. Тягне донизу і ніяких шансів.
Захлинаєшся водою, твої знання, твої сили, твої здібності нічого не можуть допомогти. Давайте проведемо паралель. Ми ось досвідчені християни, ми хороші служителя, проповідники, хористи, диригенти, служителя. Але може бути щось таке, яке нас тягне, як попередив Христос. Читаємо далі. Мусять прийти спокуси, але горе тій людині, через яку спокуса приходить. Пам'ятаєте, Христос сказав, горе тобі, Вифсаїдо, горе тобі цей, краще буде кому? Пам'ятаєте, яким містам? Содому і Гоморі. Навіть не вкладайте в порівняння. Содому і Гоморі, що вони пережили, краще їм, ніж вам буде день суда. Чому так Господь вимогливо відноситься до цього питання? Як же це може бути взагалі? Якщо твоя рука чи твоя нога спокушує тебе, відітни її і кинь від себе. Краще тобі війти в життя, життя вічне, звичайно, кульгавим чи калікою, ніж з обома руками чи обома ногами бути вкинутими у вічний вогонь. І якщо твоє око спокушує тебе, вирви його і кинь від себе. Краще тобі війти в життя однооким, ніж двома очима бути вкинутими в гієну вогнену. Ну, Господи, ти щось, щось, ну як? Ну, ну якщо моя рука тягнеться до чогось того, що не можна, значить треба взяти і відрізати собі руку. Так, Господи. І око вибрати собі, якщо я дивлюсь туди, куди треба. Та ми вже, мабуть, всі без очей ходили, так? Скільки раз ми десь там глянули в телефоні не то, що треба. Перегорнув, але вже подивився. Глянув. Секунда, дві, глянув. А якщо не зупинився? А якщо зупинився? Знаєте, історія Старого Заповіту, як казав, ми не читаємо. Ахан. Щось йому сподобалося, поглядався наліво, направо, нікого нема, ніхто не бачить, а наверх забув подивитися. Заховав, закопав. І потім, що таке? Поразка в народі. Не то, що нема благословіння, а поразка. Нашими словами, нема росту церкви, нема покаяння, нема збудування, не будуємося, наші стосунки не міцніють, знаєте, один до одним, як члени церкви. Міцніють стосунки, ми стаємо ближчі, рідніші, і чужа біль нас болить. Не просто, а, у нього сталася проблема, да? Ну да, шкода, ну да, шкода. Ні, нас болить, нас пече. Ми не спимо, ми молимося за ту душу. Відбувається, ви знаєте, це радість для церкви, радість для пастора. До речі, сьогодні день пастора.
І, знаєте, просто привітати пастора, вручити пасторів, вручити їм квіти, це ще не все. А допомогти їм, як апостол Павло каже, щоб вони так служили, щоб вони не стогнали, не зітхали. Так, такий заклик апостола Павла є. Так ходити, так жити, так в церкві функціонувати нам, як членам церкви, щоб не зітхали наші наставники, наші служителя, пастори. Я пригадую Акима Олексовича, його вже останні тижні, напевно, життя. Він ще був бодренький такий лисюк. Я заходив його провідати, поспілкуватися. Я кажу: Аким Олексович, у мене одне питання до вас. Яка найвища ціль? От ви були е, служителем, музикантом, грали на скрипці, були музикантом, потім вас вибрали на служіння пасторське, потім обласне, а потім ви на дві області, і Франківську, і Чернівецьку, ви були відповідальним старшим пастором, бо там не було ще тоді так багато віруючих і церков. Який саме великий був у вас ціль була ваша, мета у вашому служінні і слідуванні за Господом? Він так задумався і каже, найбільша моя була ціль, це щоб я нікому не був спокусою. Ні в служінні, ні в ходженні, ніде. Знаєте, це найвища ціль. Не досягнути щось, знаєте, якогось кар'єрного росту, не якогось, знаєте, визнання, що ти дуже гарний проповідник, що ти дуже мудрий, хоча такої мудрості, як було в нього, то треба було пошукати. А для нього була основна ціль, щоб не бути комусь спокусою. І він розказував, каже, одного разу, це залежить не тільки, каже, я робив з свого боку все, що міг. Але, каже, одного разу йшов після робочого дня, будучи дияконом, втомлений, каже, ноги просто вже підкошувалися, важко напрацювався, відвідав хворих. Каже, а на другий день до мене сестра підходить, вона каже, брате, я хотіла вас запитатися. Трошки не так була ця історія, пробачте. Підійшла до нього сестра, йшли троє ззаду. Підійшла і каже, Аким Олексійович, вибачте мені, але поговоріть зі мною, ну дихніть на мене. Каже, будь ласка. Вона каже, вибачте, я просто йшли з сестрами, сестри казали, що ви ходили по участкам, і ви трошки щось, напевно, забагато вжили вина. Знаєте, а я сказала, ні, я піду краще сама запитаюся. Він каже, мудро ти, сестра, зробила. Інколи ми можемо самі бути причиною спокуси, а інколи ми можемо бути тими, які робимо розголос неправдивий. І тим, тим самим ми робимо спокусу, через нас спокуса приходить. І такий варіант є. І часто буває.
Дивіться, каже Христос, не зневажте жодного з тих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небесах завжди бачать лице мого небесного Отця. Отже, ці малі, немічні у вірі, які, можливо, тільки прийшли, можливо, ще тільки приходять на служіння, можливо, вони заключили заповіт з Господом, але вони ще слабенькі в вірі. Вони дивляться, вони придивляються. І, звичайно, в церкві у нас так і робиться, казав Христос. Ну, ніхто не відтинає руки-ноги. Але якщо якийсь член церкви поступає не так, як говорить Слово Боже, не по Євангелії, його що? Відлучають. Відбувається ампутація. Але у Бога потім можна знову пришити, правда? Сьогодні хірурги вже, знаєте, голови міняють, пробують, серця давно, нирки, всі органи, руки, ноги, це вже, це вже голови пробують. Навіть вдавалося, але ж довго людина не пожила. Одного голову пришивають іншому, уявляєте собі? <laughs> Да, не будемо говорити деталі, хто посміхається, знає. Е, але, знаєте, Христос, написано, сильний знов привити. Але відбувається ця процедура, тому що людина поступає не так, як годиться в церкві, не так, як Слово Боже вчить. І цю людину треба ізолювати. Чому? Чому? Тому що зіпсований фрукт, він навколо себе псує інші фрукти в ящику, правда? Тепер осінь ми знаємо. Залишіть то гниле яблуко в ящику до весни. Побачите, що буде навколо того яблука. Бо Син людський прийшов спасти загибле. Отже, що сьогодні Господь хоче нам сказати? Давайте ми послухаємо, як це пояснює апостол Павло. Деякі моменти. І ми деякі моменти, на деяких моментах просто сьогодні зупинимося. Апостол Павло в своєму післанні до римлян, він тут говорить так, що не всі послухались Євангелії. І часто ми людині свідчимо, часто ми людині говоримо. Ви знаєте, я навіть такий випадок чув, що один свідчив, розказував, розказував людині, а та людина сказала, а що ти там от робив, шукав тоді там, я тебе бачив. Ви знаєте, та людина уста закрила і не могла нічого сказати, чого вона була там. І коли ми говорили про Ахана, ви знаєте, я пригадав один випадок також, один з наших чернівецьких, який виїхав за кордон, проживав там багато років, вже проживає. Знаєте, він сам свідчив про своє покаяння. Каже, я ж змалку віруючий, я в церкві, я член церкви, я служіння якесь музикальне, музичне. Каже, ну прийшов момент, коли я трошки підсів на телефон, Чи в інтернеті там щось дивився, ну, щось одне, друге, третє. Каже, потім дзвонять, знаєте, це за кордоном це слідкують. Кажуть, такий-то, такий-то тут проживає, так. У вас там діти дивляться те, що їм не можна дивитися. Та ні, у мене діти не дивляться. Кажуть, ні, вас, у вас хтось дивиться те, що не можна дивитися. Він каже, мене протяло все. Я кажу, дякую. Ви знаєте, я просто сам, він каже, непомітно почав дивитися такі речі, які мені не потрібно дивитися. Забуваючи, що вроді ніхто не бачить, але бачить небо. Історія твоїх цих проглядів давно відома небу і відома Ютубу. Чи не буває в нас в житті такі речі, які можуть привести когось до цього? Ну, давайте от декілька моментів розглянемо. Уявіть собі, от сьогодні день пастора, можна трошки про пастора поговорити. Уявіть собі, сидить наш пастор, пасторів багато, і тут побачив члена церкви, який е, давно не був на служінні. Ну, він встає, йде через зал туди, бо він втече, а після служіння його не побачить знову. Або під час молитви. Пастор такого не робить. Чому? Тому що хтось подумає, а що це він дозволяє? Всі моляться, він ходить. Ну, правда? Правда. Або диригент хору, побачив хорист, який пропускає співанки, дозвонитися не може. Хай піду я до нього в зал. Да, або щось буду вирішувати якісь питання. Я вже колись приводив приклад, що, будучи в Ізраїлі, бачили такі речі парадоксальні, як мусульмани, яких ми вважаємо, які неправильною дорогою йдуть, тільки через Христа спасіння. Одна дорога, один шлях. Ніхто не приходить до Отця. Пункт обміну валют, черга. Почути сигнал молитви, він закриває віконце, коврик постелив, у нього молитва. Черга стоїть. Підуть зараз до, до єврея там <laughs> і поміняють свої гроші. Ні. Він стукають, він повернувся спиною, у нього молитва. У нас буде зараз молитва. Цікаво, яке наше відношення до молитви? Це дуже важливо. От ми маємо про що поговорити з Богом. Можливо, ми годинами говоримо з Богом вдома, вночі, і тут вже нема про що поговорити. Та ні, таке не може бути. Чим більше спілкуєшся, тим більше хочеться спілкуватися. То ми можемо перевірити себе. Якщо ми стаємо на, на коліна, на молитву, і ми не маємо про що з Богом поговорити, подумки. Це виникає питання, а ми в яких стосунках? А взагалі є у нас стосунки з Богом? Вони є чи їх нема? Вони або є, або їх, або їх нема. Нема такого, щоб були якісь там стосунки.
І один задав таке питання, і такий вірш навіть є. Чи молимо, чи молимось ми, коли молимось? І пісня така є. Чи завжди ми молились? Чи, може, просто постояли, для форми помовчали? Така чудова пісня, колись ми в молодості її співали. Це серйозне питання для нас. А хтось, знаєте, прийшов на служіння перший раз, знаєте, це він, може, дивиться, як ми ведемо себе на молитві. І що потім він думає? Думаємо самі. Апостол Павло в своєму післанні до Коринтян, дивіться, як він чітко говорить про ці речі. Восьмий розділ, перше до Коринтян, восьмий розділ, читаємо з восьмого вірша. От ще один аспект – їжа. Їжа нас не наближає до Бога, бо ми ні кращі, якщо їмо, ні гірші. Ну так? Фізично може змінювати нас їжа. Но до Бога нас не наближає. І до Бога нас не робить ближчим їжа ніяка. Правда? А що ж тоді може бути? Та стережіться, щоб ця ваша свобода не послужила спотиканням для немічних. І такі моменти можуть бути в житті, в християнському житті. Знаєте, навіть кажуть, що підсунули свиню. Це, може бути, стосується таких, знаєте, конфетів, які це не вживають, а їм тихенько. І знаєте, звідки це взяли цей вираз? Цей вираз взявся з того, коли людині, яка сповідує віросповідання таке, що не вживає свинину, їй були люди, які хотіли зробити таку неприємність, підсовували, щоб він не знав, ці яства. І потім, коли людина дізнавалася, вона проходила великий гнів і шукала в ту людину просто вбити. Бо це життя і смерті питання їхнє. Ви знаєте, чи не буває так, що ми чимось можемо таким якимось відношенням до якихось речей, от навіть покупка речей. От коли ми купуємо якусь річ, саму простеньку, костюм, сорочку, от що ми думаємо? Чи автомобіль? Яка у нас ціль? Бог же знає наші думки, наші цілі, Бог знає наші наміри. Ми ще навіть не подумали, Бог же знає думку наперед. Ми купуємо річ, яка практична, яка нам необхідна. Чи ми, може, купуємо для того, щоб похизуватись перед кимось? Ось я маю, а він не має. Щось подібне було з їжею. Столи любові, ті принесли багато, все з'їли, одні наїлися, ті голодають.
І апостол Павло каже, не годиться так, недобре, це неправильно. І це, це може бути навіть, я пригадав, колись таким Марін Тодорович мав таку цікаву зустріч. Один чоловік наближався до Бога, ходив в церкву, тут присутній був, потім підходить. Ви пастор церкви? Так. У вас є автомобіль? Нема. А, тоді я буду з вами говорити. Знаєте, може трошки смішно сьогодні, сьогодні всі мають автомобілі. Він каже, якби ви мали автомобіль, я б навіть навіть не хотів спілкуватися. Якщо пастор так живе, що всі не мають, а він має, значить щось не те. Знаєте, це не показник, звичайно, особливо сьогодні. Але натяк на щось може бути. Я знаю людей, які мають великі достатки. Я знаю людей, особисто мільйонерів, але коли ти його побачиш, ти ніколи не догадаєшся, що він, він мільйонер. Він дуже скромно одягнутий. Він дуже багато жертвує. Дуже великі кошти він жертвує на, на потреби церкви, нужденним, бідним, допомагає. Цікава ця тема, ви знаєте, вона не тільки цікава, вона дуже важлива. Христос сам попередив. Попередив, що в нас є небезпека. Якщо наші якісь дії, поступки, наше життя, наш стиль, служіння, можливо, і він для когось є спотиканням, слова Христа, не мої, слова Христа, попередження Христа. Апостол Павло приводить звичайний ще одне за, за їжу. Дивіться, що він каже. Я скорочую дванадцятий віршик. Грішачи так проти братів, ранячи їхню немічну совість, ви грішите проти Христа. І про що йде мова? Тому, якщо їжа спокушує мого брата, або, або щось інше, всі речі, не тільки їжа, це тільки обособлення, одна. Один, один приклад. Підставляйте собі, що хочете, підставляйте. Я не буду їсти м'яса повік, щоб не спокусити мого брата. Апостол Павло, та ти ж в служінні, ти постійно ходиш пішки, туди, туди, відвідуєш церкви, це ж така нагрузка на організм, тобі треба їсти м'ясо, брате, тобі треба харчуватись правильно. Я знаю. Але якщо ця їжа, або щось ця річ, або, або цей вид, або це спокушує когось, е, ні, я краще не. Повік зарікають, кажуть, не зарікайся. Апостол Павло каже, якщо я почую це, повік не буду їсти м'ясо. Ради тих, щоб не, братів, щоб їх не спокусити. Ви знаєте, це правильний підхід. Чому? Дивіться, що ми можемо прочитати у ще одному Друге післання Івана, восьмий вірш. Тут всього один розділ. Друге післання Івана, восьмий вірш. Стережіться, щоб ми не втратили те, над чим працювали, а щоб отримали повну нагороду. Кожен, хто порушує вчення Христове і не перебуває в ньому, не має Бога. А хто перебуває у вченні Христовому, має і Отця, і Сина. Це Христова наука, це Христові слова. Христові слова. Це не є установа церкви. Ви знаєте, є такі речі, теж от, дивуєшся, е, приходять люди з світу, знімають лишнє. Кажуть, та ми прийшли, ми думали, що тут не так, а тут щось воно, так як ми там лишили, то у світі, а тут воно є. Ми знали завжди, що тут цього немає. Я думаю, що здогадались, про що я маю на увазі. Це не членське зібрання, я не хочу про це навіть говорити. Ми говоримо конкретно про саму позицію Христа, Його науки. Чим би то не було, як би то не було, стараємося так себе вести, ходити перед Богом, служити, одягатися, їздити, все робити на славу Господа, і щоб це не було комусь на спотикання. Тому що, як ми прочитали, стережіться, щоб не втратити це все. Кожен, хто порушує вчення Христове і, не в, і в ньому не пробуває, ну можна і не порушувати, але в ньому не перебувати. Не ставити перед собою оцю ціль. Ось так я буду ходити, ось так я буду жити. <clears throat> І на заключення прочитаю Післання до римлян, п'ятнадцятий розділ з першого вірша. <clears throat> Ми сильні, брати і сестри, ми сильні. Ми духовно сильні. Хто вважає себе сильним духовно, читаємо. Повинні зносити немочі безсилих, а не собі догоджати. В любій сфері. У любій сфері служіння, ходження нашого перед Богом. Ще раз читаю. Ми сильні, повинні зносити немочі безсилих, а не собі догоджати. Це може бути, знаєте, стиль проповіді. Да, можна тут, знаєте, щось бігати мені зараз по сцені емоційно. І можу поприносити якісь тут всяких прилад, якісь якось, все понакладати тут на це все. Да, дітям буде цікаво. Але чи ми збудуємося від того? Кожен з вас хай догоджає ближньому на добро для збудування. Отже, якщо це на добро моєму ближньому, я краще цього не зроблю. Я від цього утримуюся. Я скромніше одінуся. Я придбаю скромнішу річ. Краще скромнішу, а те я дам на потреби. Це Божа позиція. Це так вчить Євангеліє.
Бо і Христос. Чому? Бо і Христос не собі догоджав, а як написано, ганьба тих, що ганьбили тебе, упала на мене. Христос не догоджав собі. Христос виконував волю свого Отця. І ту ганьбу прийняв на себе. Далі читаємо. А все, що було написано раніше, було написано для нашого навчання, щоб ми через терпіння і утіху з Писання зберігали надію. А Бог терпіння і утіхи хай дасть вам бути однодумними між собою за вченням Христа Ісуса. Зверніть увагу, бути однодумними мені, давайте ми от так в світі роблять, давайте ми так зробимо, може до нас люди прийдуть в церкву. Або, дивіться, в тих церквах так роблять, давайте ми так зробимо. Ні, будьте однодумними в чому? За вченням Христа Ісуса. Ніхто не може відмінити це вчення Христа Ісуса. Про спотикання, про спокусу. Щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, буде не просто спів загальний, просто відспівали, бо там текст, музика, мелодія і все. Ні. Бог терпіння і утіхи хай дасть вам бути однодумними між собою за вченням Христа, бо так Христос вимагає, так Він навчає. І що буде? Наслідки. Щоб ви однодушно, одними устами, я додаю, і серцями, славили Бога і Отця нашого, Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Давайте в наших молитвах скажемо Господу, коротких молитвах, але скажемо те, що в нас на серці. Амінь.